Я поставлю на запис. Тобто наше перше рішення – це що? Ми приймаємо Господа в своє життя. Тобто до когось Господь приходить особисто, а до когось, а хтось приходить сам до Бога, коли <laughs> вже припекло так нормально. Тобто ти вже так якби наївся з цього корита свинячого. І коли ти вже наївся з цього корита, ти вже поняв, що вже все, що я вже маю робити, мені вже, на мене вже нема що. І що лишається? Йти до Батька. До Батька Небесного. І так само ми. Якщо в нас стається, в житті в кожного є різні, різні ситуації. В когось там хтось помер, хтось той, в когось ще щось сталося, в когось там хвороба якась така, що невиліковна, і вже, ну, так якби лікарі нічого не можуть з цим зробити, і вони вже кажуть, ну, моліться, бо ви не знаєте, ну, ми не знаємо, коли, скільки часу ще вам лишилося, вони тільки приблизно можуть сказати лікарі. Але хто нас спасає? Нас спасає Господь. Нас спасає Господь. Господь нам дає, як Ісус сказав в Біблії, хто надіється на мене, не буде посоромленим. Так? А чому, як ми маємо надіятися? Надіятися повністю. Бо ми інколи, знаєте, людина з людиною щось там домовилися, і один одному щось там пообіцяли. І той такий, я надіюся, що він мені це зробить, він мені це принесе, то все, то все. Він мені допоможе сто процентів, у мене така проблема, він, ну, він мені сто процентів допоможе. А, а на другий день, коли це все має ставатися, друг каже, вибачай, я не можу. А ти такий, та ти предатель, та хто ти такий? Як ти міг? Ти ж мені пообіцяв, що ти це даш, ти це, ну, ти мені поможеш, ти навіть казав. І тут у нас від, всередині біль, відкинення. Вже не хочеться з цією людиною мати якісь, якусь справу. Правда? Нема. Тобто вже людина стає для мене чужою після таких ситуацій. А Господь каже, надійся на мене. Бо якщо Бог тобі щось пообіцяв, Бог тобі пообіцяв, Бог тобі, Бог тобі це дасть. Ну, сто процентів. Ну, це не було ще такого, щоб Бог не дав. Тільки якщо ти вимагав це в Бога, що ти це вимагав.
Представ собі, ти вимагаєш Бога, ти мені должен. Ти мені должен те, те і те. Бог вам нічого не должен. Бог вже все зробив. А що Бог зробив? Хто знає?
Віддав свого сина,
Да.
щоб нас спас.
Амінь.
Амінь, слава Господу.
Він пролив свою кров.
Кров святу.
Ви уявіть собі, тут ти, не дай Бог, поріжешся ножиком, все, вже трагедія, я вже кров тече, зливається, все, рятуйте. А Богові що говорити? Його там били, били так, що ви собі навіть можете уявити. Ви собі не можете уявити, як Бога нашого, нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя били. Але він, його не заставляв ніхто, щоб він йшов. Отець його не заставляв. Ісус сказав, Ісус сам сказав, що я піду. Ісус спустився на землю, Він не народився. Щоб ви знали, Бог не народився. Бог воплотився. Що означає воплотився? Він вже був до створення цього світу і до створення всього, що є на землі. Бог вже був. Йому треба ж було якось спуститися. Він, ви собі уявіть, сам Бог, безгрішний, люблячий, довготерпеливий, наш учитель, адвокат наш, який заступається за нас. Він одяг, одягнувся в оцю плотську, з чого зроблене, з чого був зроблений Адам? З пороху. Адам був зроблений з пороху. А ми чим відрізняємося від нього? Ви, ви ж не знаєте, що після смерті стається з тілом? Воно просто зникає з часом. З часом воно зникає. Але дух і душа йде до Господа. Дух і так повернеться до, до Бога, бо Бог дав духа. А от душа, от за душу вам потрібно робити так, щоб ваша душа попала, попала в рай, а не в пекло.
Щоб попала в рай. А що потрібно, щоб душа пішла в рай? Хто знає? Хто знає, що потрібно робити, щоб душа попала в рай?
Треба щире покаяння.
Угу. Ще що? Хто знає? Ще що потрібно для того, щоб попасти в рай?
Пильнувати своє серце і душу.
Ще раз?
Пильнувати своє серце і душу. І коли покаєшся, старатися більше вже не вертатися до тих гріхів
Да. Угу.
і виправити своє життя,
Угу. І просити в Бога мудрості.
та аби Бог дав мудрості. І не лише мудрості.
Угу.
І благословення підказує Денис.
Амен. Молодець, Деник, молодець. Слава Богу. Включайте камеру, що я на себе дивлюсь. <laughs> Вже на себе цілий день дивлюсь.
Я зараз у мене один відсоток.
І, і що я вам скажу? В рай попадають так, як ви сказали, з чистим серцем. Той, хто, хто при житті віддав своє життя, посвятив своє життя Богу. Той, хто не матюкається, той, хто не курить, хто не п'є. Я вам, я вам трошки розкажу, люди, я вам розкажу про матюки. Що таке матюки? Щоб ви не думали, що матюки – це просто випендрьоз і просто гріхи. Це не просто гріхи. Матюки – це ви проклинаєте свої органи. Ви проклинаєте свої органи. Ви собі уявіть. Хто, хто з вас, я не буду, ви не говоріть, я просто кажу, хто з вас матюкався, я теж матюкався, я, я признаю, тому що я був у світі, я теж, я теж прийшов тільки звідти.